Вітаю вас, ефірі телеканалу Чернівці. Сьогодні понеділок, перший робочий день тижня, 20 жовтня. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних, вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Система освіти. Для чиновників чи для дітей. У селі Великий Кучурів діти разом із батьками страйкували під приніщенням навчального закладу. На Буковині чоловік з'їв фальшивих 200 євро, аби уникнути покарання. Осінні канікули в Чернівецькій області вже остаточно скоротили. Голова Чорнівецької облдержадміністрації Роман Ванзуряк за тиждень до парламентських виборів готовий подати у відставку. В телефонному інтерв'ю порталу Букінфо губернатор називає кілька причин такого рішення. Перше, моя принципова позиція показати, що не тримаюся за свою посаду в умовах логічної зміни місцевих еліт і формування після виборчої команди президента. Друга причина показати всім, що обласна державна адміністрація в моїй особі не бере жодної участі в кулуарних іграх та застосуванні адміністративного ресурсу на користь будь-якої політичної сили чи кандидата в народні депутати, поки я голова обласної адміністрації, жоден владний адміністративний ресурс. По всій вертикалі не буде застосовуватися, а всякі спроби його застосувати будуть мною жорстоко присікатися. Повідомляє портал Букінфо. Система освіти для чиновників чи для дітей у селі Великий Кучурів Сторжницького району діти сьогодні не вийшли на навчання, почавши разом із батьками страйкувати під приміщенням навчального закладу. Причина звільнення директора, який керував школою останні кілька років. Чи вмотивованим воно було? Дивіться далі в сюжеті Надії Величко. У Великокучурівській ЗОЖ навчається більше шести сотень дітей. Вони розказали, що через потужну доповідну роботу трьох колишніх завучів на школу і директора, зокрема, навалилися численні перевірки, внаслідок яких він полишив своє місце роботи. Ми за директора. Якщо просто наш директор пішов роботи. Ми хочемо щоб він повернувся. бо ми без нього ніхто. Я один з клас. Мені здавати екзамен. Я, бо я бо хочу, щоб я хочу, щоб не я нормально було, здав екзамени, з як... мені потрібно остальним. це. Під час його роботи стало добре харчуватися. Ми діти столова. Більшість вчителів дали нам досвід цієї роботи, який було раніше з. Як сказати, бувшою нашою, нашою директором не було такого, як зараз. Пластикові вікна, також двері, передні, також в класах були помінені дерев'яні двері. І в навчальній роботі Прошу також було багато змін. Класи, Київ, привели до хорошої роботи школи. Люди сирі! Громада села не бажає називати директора школи колишнім у великому натовпі, дітей хтось починає співати, а решта підхоплює. Загнати до школи намагалися вже понад три години. Колишньому директору дали слово, аби він розказав про причини ситуації, що склалася. Подзвонив заступник начальника департаменту освіти поторнак Богдан Михайлович. На тебе є скарга до п'ятої години, що була заява написана на звільнення. На вас поступила скарга, що ви неправильно атестовані. Я, звичайно, навіть у, у страшному сні собі не міг допустити, що я неправильно атестований. Коли підняли документи, а пропала довідка, яка свідчила про мою категорійність, значить, коли я написав, взяв свідчення і вчителів, які були в комісії 98-го року. І тих, які сьогодні атестували, ніхто їх не хотів бачити. Жодна комісія в діях директора порушень вартих звільнення не знайшла. Богдан Потурнак разом зі своїм керівником, директором департаменту освіти, також підійшов через деякий час. Не було такого дзвінка. Хто він був? Він говорить, що було дзвінко телефони. ну що? Конструктивного спілкування не вийшло. Батьки своїх вихованців у цьому страйку підтримали. <свісна> вони казали, що директор прийшов 10-й годині на роботу, потім пройшов пів п'яту і вимагав, що вони за ці день робили. А він насправді був від зовсім їх не приходити. Час, доки за ці роки, зок він от працював, то він дуже багато зробив. От до цього, які були директори, не було такого порядку. Діти могли і тікати. Він зробив, що діти вчуться, порядок в школі. Багато чого іменно з роботи зроблено біля школи. Це видно у нас. Троє вчителів, які колись були завучами, писали чимало звернень зі скаргами на дії директора до облдержадміністрації, звинувачуючи його в неправильній атестації співробітників школи. Батьки вважають ці скарги наклепами. Голова ж обласного департаменту освіти взагалі бідкається на бюрократію. Я вам можу сказати за своїх чотири місяці роботи в департаменті. Що я, коли прийшла на посаду багато планів, хотілося в освіті гори звертати, а за чотири місяці ми погрузли в скаргах. У залі з'явилась одна з вчителів, яка скаржилась на роботу тоді ще чинного директора. Батьки не дуже приязно її зустріли. Сергій Горич сказав, що це війна чотири місяці, але хочу сказати, що це війна вже рік. Коли я вам казала, що на третьому поверсі безлад є його. Вчителі, яким дозволяється сьомий 8 уроки не проводити, Батьки, учні не скажуть. Ну я завуч, я знаю, що ви говорите. Люди добрі. <різвіст> І слухайте далі. І коли ми казали, бо третій поверх у школі називається Крим, коли ми казали Сергій Гороч, верніть Крим в Україну. <різвіст> Через кілька годин палких дебатів керівництво департаменту освіти запропонувало директору відкликати свою заяву на звільнення. Слово мали усі по черзі, і весь гурт одночасно. Доводи обласного керівництва про те, що потрібна ще одна комісія, що треба розслідувати, чи не було корупційних дій у роботі директора, що немає документів, на підставі яких можна звільнити трьох вчителів, дії яких збурили пів села і усю школу, зрештою подіяли. Батьки погодились на двотижневу роботу ще однієї. Спеціальної комісії департаменту, втім, з умовою, що діти бойкотуватимуть уроки тих трьох викладачів, дії яких змусили директора звільнитися. Втім, дітям усі ці дорослі теревені не зрозумілі. Директора! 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 Надія величко Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Чернівцігаз доводить до відома, що завтра, 21 жовтня, з дев'ятої години ранку, в зв'язку із заміною аварійного газопроводу, буде припинено газопостачання по вулиці Горького в будинках номер 22, 24, 26 та 28. Також буде понижено тиск газу на вулицях Богуна, Хмельницького, Прибоя, Толстого, 28 червня, Заньковецької, Університетській, горького та прилеглих вулицях. Газопостачання відновиться з 18-ї години без додаткового попередження. Виходячи з дому, перекрийте газові крани. На Буковині чоловік з'їв фальшивих 200 євро, аби уникнути покарання. Проте правоохоронці затримали жителя Сокорянського району під час того, коли він намагався обміняти підроблену іноземну валюту в одному з банків Чернівців. Подробиці в сюжеті Дарії Товпіч. 28-річний мешканець Сокорянського району Чернівецької області прийшов міняти гроші в одну з банківських установ міста Чернівці. Спершу йому вдалося обміняти 400 підроблених євро. І вже після операції обміну касир помітила, що гроші фальшиві. Вона повідомила про це в міліцію і одразу правоохоронці почали відповідно реагувати. Всім персоналу всіх банків було повідомлено про те, що є людина, яка може міняти підроблені кошти, тому. Тому слід обачніше відноситися до таких осіб, і зломисник нічого не підозрював. Звісно, що за ним та вже ведеться певне спостереження. І коли він прийшов в один із банків, знову ж то поміняти 200 євро, касирша, коли побачила, що гроші підроблені, вона не видала ніяким чином те, що вона знає, що це фальшиві кошти, і натиснула на тривожну кнопку. Невдовзі до банківської установи прибули правоохоронці і даного чоловіка затримали. Тоді, аби приховати сліди злочину, чоловік з'їв 200 фальшивих євро. Однак це не дасть йому уникнути відповідальності, адже молодику вже оголошено про підозру, скоєні правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 199 Кримінального кодексу України. І санкція даної статті це позбавлення волі на строк до 10 років. І суд уже обрав йому міру запобіжного заходу. Дар'я Товпіч, Натолій Яроцький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Осінні канікули в Чернівецькій області вже остаточно скоротили. Вони триватимуть з 25 по 29 жовтня. Тим самим дозволяючи виборчим дільницям спокійно працювати в понеділок та вівторок, підраховуючи голоси. Ще на початку навчального року батькам та дітям повідомили, що осінні та весняні канікули будуть скорочені. Тоді основною причиною була незрозуміла ситуація навколо закупівлі газу. Коли йшла мова про те, що, можливо, Україна в недостатній мірі буде з газом, нам рекомендували переглянути можливості навчального року. Був лист департаменту освіти, ми провели на раду з кілька наших навчальних закладів, порадилися. І в цьому році ми на три дні скоротили канікули. Осінні канікули. Цьогоріч у Чернівецькій області канікули триватимуть чотири дні субота, неділя, понеділок та вівторок. Це дуже зручно для виборчих комісій, які зазвичай розташовуються у кожній школі. Діти будуть на канікулах, і всі наші навчальні заклади. Ну як, діти будуть на канікулах, а виборчі дільниці будуть завершити свою роботу під рахунок голосів. Тому школи будуть відкриті. з середи 29 жовтня діти повернуться до занять. Ймовірно, три дні осінніх канікул повернуть взимку, якщо буде лютий мороз або потреба розпустити школярів на карантин. Надія величко Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці 16 жовтня вступив в силу закон про люстрацію, який так важко з кількох разів був проголосований Верховною Радою. І політики, і громадські діячі одразу ж почали помічати приклади маніпуляцій із законом. До прикладу, в уряді, на думку деяких політологів, під дію закону вже підпало кілька порядних людей. Але найгірше, що ті, хто дійсно заплямували свою репутацію, намагаються приховатися за статусом учасника антитерористичної операції. Вступив у дію закон про люстрацію, і одразу пішли сигнали про маніпуляції, отримав сигнали із генпрокуратури і СБУ. Про те, що окремі високі чиновники, які мають піти під очищення, раптом захотіли поїхати в зону АТО. Напевне, для того, щоб захищати країну, у них було понад півроку це зробити. Очевидно, отримати корочку для того, щоб уникнути втрати посади, бо це їм дає закон. Вважаю, що мають провести невідкладну перевірку голова СБУ і Генеральний прокурор для того, щоб жоден. Із тих, хто порушував закон або заплющував очі на порушення закону, не уникнуло в люстрації. Це неприпустимо. Меморандум порозуміння між Чернівецькою міською радою та німецьким товариством міжнародного співробітництва було підписано в стінах мармурової зали Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Які переваги цього меморандуму та що співробітництво із Німеччиною принесе нашому місту? Дивіться далі в сюжеті. Місто з гідною історією потребує змін для того, щоб стати кращою домівкою для своїх городян, переконані у міській раді. Тому можливість підписання меморандуму, порозуміння між міською радою та товариством розвитку дасть змогу вводити зміни в функціонування міста, виключно за європейським досвідом. Ми не маємо права, і нам цього не простять наші нащадки, якщо ми зупинимося, якщо ми не будемо думати про майбутнє, про розвиток і кожне місто українське воно унікальне. Але у нас є багато чого спільного. Ми всі хочемо е, рухатися в Європу. Ми всі хочемо робити свої міста комфортними для мешканців, для себе в тому числі. На плодовиту співпрацю надіяться і представники німецького товариства міжнародного співробітництва, адже переконані, що змінам у місті передуватимуть зміни ті, що відбуваються в країні загалом. Держава переживає політичні трансформаційні процеси. Україна переживає структурні зміни своїх міст. На це потрібен тривалий час. Я думаю, що разом ми зможемо зробити внесок у зміни міста. Після розмови із гостями другої української академії розвитку міст. Представники товариства міжнародного співробітництва та Чернівецький міський голова перемістилися до мармурової зали, де здійснили підписання меморандуму про співпрацю, розповіли про свої очікування та переваги для Чернівців, що надасть досяг. В результаті цієї роботи ми будемо чітко знати, яким чином мають розвиватися райони міста, а саме ми заклали, тобто робота буде проводитися над центральною частиною, тобто в основному це буферна зона ЮНЕСКО, і над районом, який, на мою думку, потребує розвитку. Такі дії міський голова називає першим кроком для початку підготовки різних проектів інвестицій, що в свою чергу дозволять направляти ресурси на розвиток міста. Петро Гайдашук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Понад 64 тонни хліба, хлібобулочних та кондитерських виробів щоденно випікають працівники Чернівецького хлібокомбінату, який цьогоріч відзначає 60 років своєї діяльності. Як залишатися на ринку та реалізовувати якісний товар? Відповідь на ці питання знає колектив підприємства, адже неодноразово саме їхня продукція ставала переможцем різних конкурсів. Зокрема, 100 кращих товарів України, лідер галузі та найвища якість Вже 60 років Чернівецький хлібокомбінат виготовляє свою продукцію для буковинців. Такий значний ювілей це свято не лише працівників підприємства, яких є понад 500, а й звичайно покупців. На заводі працювало багато поколінь. Людей, які робили хліб, хлібобулочні вироби для чернівчан, для буковинців. і це саме основна традиція, яка у нас збереглась. Ми працюємо для людей, для наших шановних покупців. Мати міцні позиції на ринку, чернівецький хлібокомбінат зміг завдяки виготовленню продукти з натуральної сировини, дотриманню буковинських традицій та впровадженню сучасних технологій. З того часу, як підприємство знаходиться в складі хлібних інвестицій, пройшла значна модернізація. Ми побудували один цех новий, модернізували практично на 100% другий цех, на 30% перший цех. Вкладені значні інвестиції, які обчислюються десятки мільйонів гривень. І все для того, аби споживачі були задоволені якістю хліба, хлібобулочних та кондитерських виробів. Користуємось продукцією хлібокомбіната номер один. Продукція якісна, смачна. Беремо хліб в основному орільський і прикарпатський. Круглий. Весь асортимент продукції виготовляється без штучних домішок, консервантів, емульгаторів і є натуральним. Мені добре знайомі і всі інгредієнти, і ціни, тому що завжди спілкувалися з приводу того, щоб на соціальні сорти хліба була нижча ціна. І комбінат ішов назустріч, і зараз іде у нього ціни найнижчі. В регіоні тому продукція хороша, приємно вразили, що є і нові зразки продукції. Продовжувати кращі традиції хлібопекарства, розвиватися і впроваджувати нові технології у виробництво, а також реагувати на потреби споживачів. Усе це робить Чернівецький хлібокомбінат. Таким чином зберігає позицію лідера на ринку вже 60 років. Ольга Колодницька, Ярослава Боячок, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Свій 81-й день народження святкував в краєзнавчому музеї відомий на Буковині митець Родольф Лекалов. Разом зі своїми друзями він розглядав на презентації світлини, які зробив впродовж останніх років. Також і ті, що мав у своїй колекції, яким вже по кілька десятків років. А також і графіку. На презентації творчості і святкуванні побувала наша знімальна група. На виставці викладено відому графіку Рудольфа Лекалова. сам митець зазначає, що демонструє її здебільшого для молодого покоління митців, аби ті бачили і розуміли цю техніку. До того ж, автор працює нестандартно саме з графікою. В краєзнавчому музеї кажуть, що його графічні пейзажі сплутати неможливо. Вони знані скрізь у світі. Його верби напевне відомі всім в нашому краї, не тільки в нашому краї. Ось тому, що вони просто не перевершені ці роботи. І в минулому році, коли Рудольфу Миколайовичу виповнилося 80 років. Ми розгортали велику виставку його художніх робіт. А сьогодні представлена ще його одна і постась, бо він прекрасний фотохудожник. Рудольф Лекалові з фотографіями справу мав все своє життя. Спочатку, як технічний редактор, друкованих видань, замовляв світлини у найвідоміших фотографів Буковини, України і навіть світу. Сам фотографував на виставці до дня свого народження. Представив кілька сотень фотографій, на яких всі його друзі-письменники художники, співаки, журналісти і звичайні чернівчани. Ось уже кілька років пан Рудольф працює в обласному краєзнавчому музеї. Окрім того, що тут займає поважну мистецьку посаду, на всі події приходить з фотоапаратом, аби зазнімкувати все, що відбувається. Це в основному репортажні фотографії, тому що музей наш краєзнавчий, і я стараюсь, щоб щось для музею лишилося. І я фотографую дійсно всякі собиття, як по російськи і тому у мене в основному фотографії такі, але є фотографії художників, поетів, музикантів, знайомих моїх. Я не всі дав, тому що у мене по перше дуже багато їх. Як якби можна було, я би підлоги до цього стелі всім фотографії? У мене їх ще десь пару тисячі. Виставку під назвою Фотографіка Рудольфа Лекалова» в крайзнавчому музеї можна буде побачити ще впродовж кількох тижнів. Різносторонність митця захоплює людей різного віку. Сам же пан Рудольф задоволений експозицією і хоче, аби її побачили якомога більше людей. Генрієта Беух Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Український письменник-сучасник Максим Кідрук презентував у Чернівцях своє жорстоке небо. Його нова книга про те, на що здебільшого не звертають уваги люди, бо ж всі земні проблеми ближчі, аніж ті, що відбуваються над нашими головами. Про роман, презентації та українську літературу спілкувалася з автором Генрієта Беух. Свої презентації автор постійно намагається робити незвичними з акцентами з нестандартними презентаційними місцями. Ось свій роман Жорстоке небо Макс Кіндрук з самого початку планував презентувати в аеропортах. Щоправда, масштабно це вдалося зробити лише у Львові. В інших містах питання зачіпало фінанси, а це вже важче. Тому тут він брав на демонстрацію маленьку модель літачка, щоб дотягнути і запропонувати атмосферу. Бо ж зазначає, варто зацікавлювати людей, варто витягувати і показувати зовсім по-новому сучасну українську літературу. Ось цими дрібничками, ось цими я не знаю, кращими залами, кращим сервісом. Це я намагаюсь підняти вивести її з андерграунду, щоб її не знали там п'ять чоловік в місті. А щоб її знали всі, хай не всі любили. окей, я це розумію, але щоб про неї нарешті почали говорити абсолютно всі. В Чернівцях презентація відбулася в книгарні Букініст. Хоч напередодні кілька факультетів Чернівецького національного університету отримали можливість поспілкуватися з автором у своїх приміщеннях, побачити жорстоке небо в Чернівцях. Першими сам новий роман Макса Кідрука жорстоке небо розповідає про катастрофу, яка сталася у Парижі через страшний буран. Автор переносить звичного земного у небесне, повертає розуміння людей, піднімає на іншу сходинку розуміння своїх читачів. Чисильна турбулентність, низька видимість, дуже великі опади. Ось це, як ви розумієте, колосальне навантаження на аеропорти. Тому що, як правило, люди бачать лише пробки, тобто, але в, тобто, проблеми на дорогах, яка спочине снігопадом». А в аеропортах ще важче. Тобто, якщо автомобіль просто зупинився, то він може постояти, але так не може висіти повітря. Так не маєш постійно саджати. Якщо сталося на землі, ти маєш щось зробити, щоб кудись подіти того політаків, які легти за ним. Книга Жорстоке небо це третя книга автора, написана у жанрі трилеру. Аби зрозуміти наскільки сильно він переймається цим жанром, варто відвідати його презентації або ж взяти книгу і почати захопливо її читати. Тоді ви проковтнете всі три романи одразу і чекатимете на нову книгу від Макса Кінрука над якою він, до речі, вже працює. Генрія та Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці. І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Про ці та інші події ви завжди зможете прочитати на нашому офіційному веб-порталі www.ntrk.com.ua Я ж з вами прощаюся. Бажаю вам тільки приємних подій і добрих новин. Всього найкращого. Побачимось.